Доброго дня! Сьогодні, як завжди, шукаємо собі роботу зранку. Вирвали часник. Треба його поплести всі у віночки. Так ми звикли. Так моя матуся робила, бабуся. Ось такі віночки. Потім ті віночки, зараз я вам покажу. Ми завжди їх вішаємо ось туди під кришу. Це наша красуня. Під кришу ось так. Вішаємо, і вони там сохнуть до перших заморозків. Потім все його обриваємо, чистимо, звичайно, і в сітку, і вже забираємо до хати. А ще нас на городі чекає весняний часничок. Ще йому не пора, хай ще він трошечки там постоїть. Це помідорки мої, це кущ роз. Обрізати треба, нема коли. Ці помідорки, я думаю, що сьогодні мене дочекаються. А я вам покажу. Цибулю ми вже не полимо. Вже чекаємо, коли будемо її вибирати. А зараз я вам покажу ще наш ось чесничок весняний. Ось такий він у нас стоїть і чекає. До речі, сусідка вже свій чесник викопала. Хазяєчка.